Вітаю вас, малята! До нас на заняття завітала Марійка. Вона підготувала для вас математичні завдання. Перше завдання. Треба порахувати осінні листочки в прямому та зворотному порядку. Почали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А тепер в зворотньому порядку. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці! Наступне завдання на увагу. Подивіться, що не так у цьому числовому ряду. Молодці, малята, правильно визначили дві цифри п'ять. У цьому завданні Марійки треба визначити, які числа пропущені. Правильно, молодці, малята, пропущені цифри три та шість. У наступному завданні Марійка пропонує вам розв'язати приклади на додавання і віднімання. Розв'язуємо, а потім перевіримо, чи правильно ви їх розв'язали. Дітки, ви розумнички та молодці. Ви правильно виконали всі завдання Марійки. А зараз я вам кажу до побачення, мої любі. Бувайте!